Міжнародний театральний фестиваль «Монологи над Ужем» вшосте в нашому місті і вже стає традицією спілкуватися з театрознавцем Василем Неволовим. Тому раді вітати вас і в нашому місті, і в нашій студії. Дякуємо, що знайшли час поспілкуватись.
Навзаєм. Вітаю вас.
Ось ви кожного року приїжджаєте на «Монологи над Ужем» і даруєте тиждень свого життя фестивалю. Чому ви це робите?
Ну, по-перше, з поваги до засновників, до тих людей, які його організовують. По-друге, мені дуже подобається атмосфера самого міста. Воно дивовижно гостинне, воно повільне, воно дуже інтелігентне, воно вишукане. І в цьому є свій сенс. Коли приїздиш сюди, ти ніби перебудовуєшся і стаєш трошечки іншим. Ти мені подобається. А по-друге, мені здається, що кожен фестиваль – це уособлення людського фактора, тієї людини, яка ним займається. Якщо ми говоримо про Мельпомену Таврії, відразу згадуємо Олександру Книгу, і це природньо, чи Золотий Лев, то це Ярослав Федоришин. А ось коли ми говоримо наш шостий вже поспіль, поспіль шостий фестиваль «Монологи над Ужем», а сьогодні ще за старим календарем і Михайлове чудо. От таке свято. То мені здається, і цей фестиваль своєрідне отаке Михайлове чудо. Бо пан Михайло, який його і надихає, він е, докладає колосальних зусиль, щоб це організувати, щоб все вийшло якомога краще, забезпечити цікаву драматургію і афішу фестивалю, вирішити всі, весь комплекс господарських питань, а їх чимало. І це дійсно Михайлове чудо. Тому воно мене й притягує, воно мене сюди везе.
Як вам підбір тем цьогорічних вистав?
Ви знаєте, зараз зафестивалило осінь, завжди вона щедра на фестивалі, і в Україні вона теж. І зараз і Мельпомена Таврії, і Коломия фестивалиться, і Золотий Лев на підході, і наш фестиваль, і Хуст ось-ось зафестивалиться. Тобто багато дійсно. Але справа в тому, що фестиваль фестивалю різниця, і російсько-українська війна, і ті складності, які виникають зараз із набором в Збройні Сили України, вони Ставлять дуже багато перепон і тим учасникам, які хотіли б і мали можливість приїхати на фестиваль, а не можуть цього зробити. Тобто є такі об'єктивні фактори, які не можна не враховувати. А якщо їх враховувати, то тоді можна сказати, що це просто чудова театральна афіша, яку запропонував пан Михайло на цей шостий фестиваль. Тому що вона різноманітна за жанровими ознаками, вона різноманітна за географією, є і вкраплення, хай воно віртуальне, але вкраплення і міжнародної участі. Бадалян хороша актриса, яка брала участь уже в цьому фестивалі. Ми знаємо, яка це прекрасна акторка вірменського театру. Тому мені здається, що гідно в тих умовах непростого часу вийшов із ситуації оргкомітет і організатор його Михайло Неділя вийшли достойно.
Ось минулого року було більше вистав про війну. Цього року більше такого філософського різноманіття тем. От як ви гадаєте, як на це впливають і обставини, за яких ми живемо? Більше потрібно говорити про війну у виставах, чи навпаки більше філософії і осмислення глибше цієї війни і так далі?
Ой, складне питання, звичайно, головне, як про це говорити. Не про що, а як. Бо мистецтво все-таки якості вимагає осмислення того, що відбувається. І не будемо забувати, що четвертий рік війни, а якщо ми будемо рахувати з двадцять, з чотирнадцятого року, то це вже одинадцять років. І ясне діло, що тема ця, ну, вона болить нам, вона ясно потребує і свого осмислення, але і міняється точка осмислення її. Ви цілком слушно сказали про філософське заглиблення в цю тему, бо вона з кожним днем війни, з кожною добою війни, вона нас заглиблює в цю тему, вона відкриває в ній нові якісь ракурси, нові аспекти, нові прояви, і їх треба помічати, і саме оце новеньке, що виникає, і треба підхоплювати, і треба його розвивати, і треба його показувати. І бажано, щоб і фестиваль віддзеркалив саме отакий підхід. І мені здається, що тут все-таки вдалося, і в драматургічно дуже несподівано і цікаво, бо, приміром, ця п'єса захисника, який зараз знаходиться на, як ми кажемо, на передку, захищає сьогодні нашу свободу і незалежність. Автор п'єси, яку ми вчора з вами дивилися, і там смерть Головна героїня – це Львівський обласний академічний театр Юрія Дрогобича. Зовсім свіженька, як кажуть, із сковорідочки режисерської. І ті обмеження, про які я щойно говорив, не дали можливості самому постановнику приїхати на прем'єру і вболівати, і допомогти, і якісь речі просто уточнити, бо нова сцена вимагає новий простір, нового підходу і нових змін якихось. А без режисерського ока це зробити неможливо. І Саша Король мені і дзвонив декілька разів, і я його заспокоював. Все вже, все нормально, все встановилося, все є. Ваша команда все зробила, що можна було. А я про інше, про тему саму. Да, дійсно, це філософська тема смерті, і вона подана в такому несподіваному ракурсі, більше її осмислення очима тієї людини, яка дивилася в очі смерті не один раз і бачила результати смерті не один раз.
Незвично.
І це тоді поглиблює оцей окуляр вгляду, вглядування в цю тему, в розкриття її. Ти по-іншому зовсім відносишся. Хай вона ще сируватенька трошки вистава, бо вона дійсно дуже швидко робилася і хотіли її встигнути до фестивалю і показати в рамках фестивалю. Але вона зайняла гідне місце саме по оцій філософській заглибленості в проблему війни. Те, про що ви слушно цілком сказали на самому початку, що це зміна того окуляру розгляду теми війни, що сьогодні філософія потребує інших підходів, іншого осмислення. Друге діло, що є у нас аж три п'єси, приміром, німецьких авторів, що із дев'яти це третина, із дев'яти вистав три за творами німецьких авторів, якісних, хороших, знаних, але із різних боків розглядають проблему. Вчора ми з вами дивилися виставу Маріупольського театру, колишнього Маріупольського, нині вони в Києві. Уже це дуже цікавий своєрідний погляд на взаємини вчителя і учня. І як гарно працював Анатолій Шевченко в цьому дуже непростому, багатошаровому матеріалі драматургічному. Матеріал просто вишуканий, бо він вимагає такої високої акторської техніки. Там же ж нема подієвої відвертої частини, є тільки проблема і є її повороти з різної точки осмислення. І як він це робив, незважаючи на свої проблеми зі здоров'ям, бо це взагалі героїзм, коли люди, незважаючи на хворобу, на якісь свої недомагання, а виходять на сцену і роблять якісно свою справу. А як високо підняв планку фестивальну Петро Міронов власною композицією, це дуже прекрасно, що сьогодні і підключаються самі актори і до режисури, і до драматургії, і до осмислення самі актори-виконавці. Ті, бо ну так природа моновистави – це е, людський фактор. Це ти виходиш, ти витягуєш своє серце, і ти його протягуєш глядачеві і показуєш, ось воно. І це розмова від душі до душі. І тоді, чим воно якісніше, якщо він вистраждав як автор її і зробив свою композицію про Василя Стуса, і її довгий рік обсвоював, огранював Петро Міронов, і зробив такий довершений, хороший, якісний сценічний варіант, який вражає, вражає отією глибиною осмислення людського подвигу. Людина ж, по суті, як по нинішнім міркам, юна ще, ну, достатньо молода, а за цей час стільки пройдено, стільки втрачено, стільки і за що? Здавалося б, за одне те, що ти любиш вітчизну, ти її захищаєш, ти робиш для неї все. Те, що для когось це вважається патріотизмом, для України чомусь це вважалось для московитів націоналізмом. Чому так? Своя любов до свого. І те, як осмислює Петро Миронов, і як доносить це, і як це робить. І таких питань по кожній виставі можна говорити, бо вона кожна додає своїх обертончиків отієї доброти і отого уважного ставлення до глядача. Бо у вас хороший глядач, хай його хотілося б і побільше, але ті, хто приходять, це справжні любителі, фанати театрального мистецтва. Я, приїжджаючи вже в шосте на цей фестиваль, багато з них я просто знаю в обличчя, ми вже знайомі. І це ніби з такими людьми, з якими є про що поговорити, вони вболівають за долю моно напрямку в українському театрі, а він розквітає, бо сьогодні нам оця зосередженість на людині як цінності величезній, вона якраз проглядає саме через моновиставу, бо вона надає тоді можливість тобі розкритися якнайповніше. І тут ти ні за що не сховаєшся. Ти весь тут, перед глядачем. І якщо ти цікавий як особистість, і в тебе є про що сказати, і в тебе є те, що не вмирає, як писала Леся Українка, і воно тобі болить, і ти хочеш цей біль передати в глядну залу, от тоді й загорається ота знаменита вольтова дуга між сценою і залом, яка напружується, яка дає оті напрямки, які цікаві мистецтвом театру. Це дивовижні речі.
А як ця вольтова дуга залу працює, коли ви дивитесь виставу там вп'яте, до прикладу, про Стуса, ви дивитесь кожного разу по-новому, проживаєте ту історію, чи навпаки знаєте, що буде далі?
Да. Ви знаєте, я займаюся більше шістдесяти років театральним мистецтвом, навіть більше шістдесят п'ять, оскільки театральне училище Дніпропетровське, в яке я шістдесят другого року поступив, і, так би мовити, далі вже ж зв'язана доля була безпосередньо з театром. Немає двох одинакових вистав. Вони обов'язково різні, різні по дуже багатьох факторах, і по настрою актора, і по тій локації, в якій відбувається, а тим більше, коли фестивальна вистава, і вона переїздить зовсім в новий сценічний простір, і вона вимагає імпровізаційного наповнення, того, що воно просто необхідне. І необхідне воно ще й психологічно акторові, щоб свою природу акторську розбудити і спрямувати для глядач же ж не знає, що це ти в соте чи в п'ятдесяте виходиш на сцену і граєш ти виставу. Для нього вона вперше. І хочеться, щоб і оцей прем'єрний якийсь вогник, він загорівся і для цього актора. Для цього глядача, я маю на увазі, вибачте. І того я і п'яте дивився, ну, я його дивився і в Дніпропетровську на фестивалі колись в Кам'янському. Петро Миронов в минулому році отримував гран-прі за свою роботу. І це різні сцени, різний глядач, різне місто, різний психологічний соціофон, на якому відбувається, бо промислове місто Кам'янське, приміром, ну, воно зовсім різне, незважаючи на те, що Стус сам був е, з Донбасу і, так би мовити, звідти, але це ж вогник українства, глибокого, справжнього, того, яке гріє нас і сьогодні, і продовжує гріти в наші дні. Тому, що запалилось вогнище шостого міжнародного фестивалю саме від вогника Стуса, це дуже велика і гарна справа. Як я тоді на відкритті ще говорив, що так зірки зійшлися. Кажуть, нічого випадкового немає, що відкрився він сімнадцятого числа, а я говорив вам тоді, що а це ж тридцять шоста річниця Червоної рути. І там розгорівся оцей вогонь незалежності, який потім розгорівся і зробив реальністю цю незалежність. І його ми пов'язуємо з ім'ям Сергія Проскурні, бо це тоді група, яка народила Червону руту, і вона пішла. Так що тут багато речей, які варто підтримувати, робити. Так як мені дуже цікаво було сьогодні, згадуючи пам'ять Ярослава Миколайовича Верещака, з яким нас пов'язує більше сорока років, майже півстоліття великої дружби чоловічої, і сімей, ми сім'ями дружили, і діти наші дружать, і тобто ми робили одну спільну справу. І те, що він іще і драматург був і дуже цікавий, і неймовірний, і дуже вимогливий до себе, переписував по сім, по дев'ять разів, і робилися ці. І ми назвали цей захід в рамках цьогорічного шостого фестивалю, назвали «Восени, коли зацвіте яблуня». Це його була перша, одна з перших п'єс, яку поставив блискучий театральний режисер Володимир Миколайович Оглоблін, народний артист України, легенда українського театру. І він тоді відразу виніс ім'я Верещака на таку досить високу е, ноту, бо цей театр був гідний, це Львівський театр Заньковецької, це була тема дуже хороша. І в такий спосіб Ярослав, йому, якщо ми вже заговорили, а це теж важлива оф-фестивальна справа, згадати тих добрих людей, які долучалися до театральної справи, вкладали в них свою душу, своє життя, робили це, і віддати їм належне, це, ну, свята, кажуть, справа. То ми віддали. От завтра Буде третя молитва Ярослава Верещака, Володимира Завальнюка вистава, Ганна Яремчук виконуватиме її. Вистава давня, але це ота молитва, яка пролунає і за тих загиблих, і за тих, хто пішов за межу, і молитва за Ярослава Миколайовича Верещака. Це молитва. А молитва завжди справа хороша, бо це розмова з Богом, як і, зрештою, все наше життя – це розмова тривала, серйозна розмова з Богом.
У чому найбільші відмінності західної театральної школи та східної? Бо у зв'язку з обставинами, у яких ми зараз опинились, так часто навіть актори вимушені переходити зі східної в західну, як, до прикладу, акторка, котра зіграла моновиставу «Розмова про життя», так? Е, яким чином актори долають ці відмінності? І в чому вони?
Ну, зараз при всьому негативі, який несе з собою війна російсько-українська, але філософи кажуть, єдність і боротьба протилежностей. В кожному є позитив і негатив, навіть в негативі є позитив. Позитив є в тому, що вимушені переселенці, які вимушено роз'їхались по всьому світу, понесли зернятка інформації про Україну, яка часто, відверто будемо, приховувала Москва. Вона, та що там може бути? Все у нас. Там, ото в них шаровари, ото в них вареники, ото в них гопцаца і гопак, і що там ще може бути? А тут узнав світ по-справжньому, що є велика нація, велика українська культура. Ми ж гордимося тією трипільською культурою, яка опередила на декілька тисячоліть європейську, коли були такі вже досягнення, які пращури наші передали нам в спадок. А оця тяглість саме в царині культури, мистецькій царині, вона і продовжує цей шлях, дуже цікавий і хороший. Ми звідти, воно генетично у нас, в наших генах, воно обов'язково забринить, бо воно наше. І тому ми повинні це цінувати. І тому мені здається, що зараз і вихід наш на міжнародну арену дав і відкрив шлюзи певні акторським системам різним. Це збагачує, це розширює можливості акторські, це е, Чужому навчайтеся, але й свого не цурайтеся, бо перетворення Леся Курбаса – це та система, до якої ще треба нам доростати, освоювати і робити, бо це ще терра інкогніта, як називається театр, який вчора показував нашу виставу. Земля необітованна, бо справді невідома. Ми тільки починаємо глибини ці освоювати. І слава Богу, що освоюємо, але ж світ великий, світ різноманітний, і чим він різноманітніший, тим він цінніший. І тоді і та цінність кожної вистави, яку несе фестивальна афіша, буде вищою. Бо ми з задоволенням чекаємо угорську виставу, угорською мовою, на угорському е, драматургічному матеріалі, причому легендарному, дуже цікавому, з дуже хорошим режисерським втіленням людини, яка закінчувала наш університет, Національний університет Івана Карповича Карпенка-Карго. Так що, як бачите, все в цьому світі пов'язане. Ми всі на одному човні. І треба гребти руками, і треба добиватися перемог. Перемог кожного дня, дякуючи Збройним силам України, нашим захисникам. Слава Богу, що вони дозволяють нам і проводити ці фестивалі, і зустрічатись, обговорювати, турбуватися про професійний рівень того, що це перспектива. Це турбота вже про завтрашній день. Значить, є віра в завтрашній день, а це найголовніше. Бо ще одна важлива річ, якою я і хотів би, підсумовуючи, завершити. Ми ж розпочали фестиваль «Віра, надія, любов» і матір їх Софія. Того посіяти оті три складові дуже важливі – надію, віру і любов. Просто зобов'язаний був шостий фестиваль <laughs> «Монологи над Ужем». А мати їх Софія, то там повинна бути і глибина, і осмислення, і філософія, і мудрість.
І чому ці фестивалі важливі? Продовжують бути важливими, так, незважаючи на всі труднощі і час, в якому ми перебуваємо.
Бо вони покликані робити ту велику роботу осмислення нашого буття. Вони осмислюють людину, вони осмислюють її в зв'язках із соціумом, і вони формують нашу національну гідність і духовність. А це, ну, просто неймовірно. Це запорука і перемоги великої, і перемог наших щоденних.
Дякуємо вам за розмову. Гарного вам і надалі перебування в Ужгороді і до нових монологів.
Спасибі велике вам. Дякую, що запросили.
Дякую.